Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Право покласти квіти до меморіалу загиблим воїнам надається учням 8 класу.
Кожне місто і село, перше вересня прийшло, погукало всіх дівчат, погукало всіх хлоп'ят і до школи повело.
Іграшки лишили з дому, зараз гратися не час, і ось і стежечка знайома, я йду у перший клас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчитись. Ну, а пушівці ми ніколи з собою не візьмемо у школу.
Чи готові ви до школи?
Чи будете гарно вчитись?
Чи будете дружні та веселі?
Чи зібрали вже портфелі?
Чи ви вмієте голосно тупати ногами? Покажіть!
Чи ви вмієте високо стрибати? Покажіть!
Чи ви вмієте голосно плескати в долоні? Покажіть!
Які ви активні, які молодці! Як радісно бачити таких жвавих і веселих першачків.
На лінійці ми найстарші. Отже, висновок який? Пролетіли наші роки. Клас тепер наш випускний.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ пізнати.
Терпіння і наснаги всім бажаєм і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі, найкращі в світі, вам допоможуть все розібрати у життєвій суєті.
Світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Сьогодні до подарунків приєднується благодійна організація, благодійний фонд «Розвиток та будівництво України» кожному першокласнику вручає подарунок.
Пролунає, переливи, переливи золоті. Я Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ми не кажемо ще "прощавай, рідна школа". Здрастуй, школо, ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас.
Поки що ми твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного насичені дні. Сміх і радість нас чекає, і невдачі, й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні. Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинство завершимо радісний біг, де чекає вершина на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.